День захисників і захисниць України. В умовах російської агресії всі ми гостро відчули важливість наших військових. Можна сказати, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен момент є Днем захисників і захисниць України. Пропоную згадати історію офіційної урочистості. Свято щорічно відзначали чотирнадцятого жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці. З дві тисячі двадцять третього року, з переходом на новий церковний календар, День захисників і захисниць України відзначаємо першого жовтня. Для українців сьогодні слова «захисник» і «захисниця» не формальність чи красива фраза. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для всіх цивільних громадян України захист, який неймовірно дорогою ціною надають наші оборонці, це те, що справді рятує від масових каліцтв, тортур, ув'язнень та переслідувань. Натомість у тимчасово окупованих містах і селах російський режим чинить злочини, які світ думав, що після Другої світової війни залишились в минулому. Розпочата Росією війна у дві тисячі чотирнадцятому, а потім і повномасштабне вторгнення спонукали сотні тисяч українців узяти до рук зброю і стати захисниками. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти мирне життя своїх співгромадян, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад із своїх попередників, адже любов до рідної землі та батьківської хати, повага до українських традицій та до рідної мови передалася їм у спадок та за жодних обставин не можуть бути знеціненими. День захисників і захисниць України нероздільно пов'язаний із розвитком українського війська та військових традицій. Сучасні воїни примножують їх, шанують військове побратимство і взаємовиручку, схиляють голови перед полеглими і вшановують героїзм живих. Історія українського воїнства – це героїчний літопис, кожна сторінка якого сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі. Вони сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України, Їхніми провідними рисами є патріотизм і відчайдушність, відвага і честь. Високою відповідальністю, рішучістю і незламним бойовим духом сьогоднішні герої довели всьому світові, що українці – незламна нація, здатна захищати свою свободу та незалежність. Поряд із чоловіками на захист батьківщини ставали жінки. Вони воювали в армії У Ен Ер, у легіоні українських січових стрільців існувала жіноча чота. У січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у складі Карпатської січі утворено окремий структурний підрозділ «Жіноча Січ». Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової, бійців УПА. В сучасній українській армії кожен десятий боєць – жінка. Вони пліч-опліч із чоловіками служать на передовій. Освоїли спеціальності снайпера, кулеметника, розвідника, механіка, інструктора-медика. За останні десять років кількість жінок в українському війську зросла у п'ятнадцять разів. Тому першого жовтня ми вітаємо захисників і захисниць України. Сучасна російсько-українська війна має гібридний характер. Тож говоримо про захисників і захисниць України в широкому розумінні. Ними є не лише військовослужбовці, а й всі громадяни, які своєю сумлінною професійною і громадською діяльністю забезпечують економічний, гуманітарний, освітній і інформаційний захист держави. Приміром, волонтери як у межах нашої країни, так і за кордоном, котрі нерідко ціною власного життя допомагають українській армії, забезпечують її технічним оснащенням, теплими речами, амуніцією, ліками. Ці люди стали мирними воїнами і надійними захисниками батьківщини, а їхня діяльність – зразком самовідданості та патріотизму. З особливим трепетом та вдячністю вітаємо в цей день військових лікарів та рятувальників Де Ес Ен Ес, які за першим покликом приходять на допомогу нашим захисникам вдень і вночі, в дощ і в хуртовину, зіштовхуючись із людським болем та відчаєм, ризикуючи власним здоров'ям і життям. Доблесть і відвага сьогоднішніх захисників і захисниць підтверджують: українці борються за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності та самоповаги.
День захисника і захисниці України – це свято українського духу, незламності та боротьби. Дякуємо за мужність. Вічна шана загиблим. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська.